Гарбузовий суп-пюре – це як маленьке осіннє свято в каструлі. Готується просто, виглядає як мистецтво. Спочатку беру гарбуз і відчуваю, що життя не таке вже й просте. Треба ж його почистити. Те ж саме роблю з бататом. Батат дуже багатий на вітаміни та мінерали, корисний для ваших очей, імунної системи, регулює артеріальний тиск. А для людей з діабетом він просто must have. Трошки відволіклися, тим часом відправляю моркву. Про її користь вже не буду розповідати, всі і так це знають. Посолила та ставлю варитись на 30-40 хвилин. Потрібно, щоб овочі були м'які, а бульйон насиченим. Можна овочі запікати, але тоді стає питання з бульйоном. Його треба приготувати окремо. Але ж ми не маємо стільки часу, тому готуємо все і одразу. І ось час для креветок. Їх потрібно почистити та видалити кишківник. Словом, слідкуйте за руками. Цибуля, базилік, копчена паприка та сушений часник створять ідеальний баланс смаків. А ще фета, щоб суп мав ніжну, шовковисту текстуру. Якщо у тебе немає блендера, не панікуй. Просто наберись терпіння і починай розминати ложкою. Ложка супу, м'який гарбузовий смак і ніжна креветка – щось середнє між «мм» та вау. Не соромтеся поставити лайк і підписатися. Це як додати щіпку спецій у ваше життя. Просто, швидко і з користю. А ще це надихає на створення ще більш смачних історій для вас.